Наближаються різдвяно-новорічні свята, головний атрибут яких – зелена красуня ялинка. І хоч багато хто вже відмовився від ідеї встановлювати вдома живе новорічне дерево, велика кількість жителів громади все ще надає перевагу запашній сосні чи ялинці з лісу. Але перед тим, як зелена красуня потрапить до вашої оселі, їй треба пройти довгий і цікавий шлях, розповідає помічниця лісничого Анастасія Голубчикова.
Починається все з черенкування. Е, Черенкуємо рослини, е, вирощуємо їх в теплицях, е, потім пересаджуємо в відкритий ґрунт. На протязі цього часу доглядаємо, поливаємо. Е, Коли рослинки вже доросли до віку, що можна їх підрізати, ми їх підрізаємо, формуємо крону, е, щоб все виглядало красиво, пристойно, <laughs> декоративно. Наприклад, цим насадженням вже від п'яти до десяти років. Це сосни кримські. Е, Їм тут е, близько п'яти років. Це можна перевірити е, завдяки міжвузлям. За один рік е, сосни виростають приблизно на двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Тут у нас е, ялина колюча, форма голуба. Насіння замовляли з Литви. Їм уже е, близько трьох років. На наступний рік ми вже будемо їх висаджувати у відкритий ґрунт.
Такі сосни можна використовувати не тільки для прикрашання оселі на Новий рік. Хвойні деревця чудово впишуться і у дворі, куди їх можна висадити після закінчення свят.
Сосни, е, які ростуть тут, е, а також у нас там у горщиках виростають, їх можна висаджувати уже на початку весни. Е, Тобто, як тільки е, тане сніг, уже можна, в принципі, їх пересаджувати з горщиків в е, землю. Але не бажано з дому одразу в землю, треба почекати, поки температура стабілізується, і тоді вже можна.
Тут, у розпліднику Воронізького лісництва, вирощують не тільки ялинки та сосни. Працівники організації доглядають за більш ніж двадцятьма видами хвойних та інших декоративних рослин, яких всього налічується більше тисячі. Ну а придбати саме новорічне дерево можна відносно недорого у Воронізькому, Миронівському, Собицькому, Слоутському та Шосткинському лісництвах.
Якщо ялинка чи сосна новорічна до одного метра сто двадцять гривень, е, метр півтора сто п'ятдесят, півтора-два метра е, сто сімдесят одна гривна, два, два з половиною двісті тридцять одна, два з половиною три триста сорок. Е, Найбільше дерево буде коштувати більше чотирьох метрів е, понад п'ятсот гривень. Також ще ми можемо запропонувати е, невелику кількість е, у е, закритій кореневій системі. Вже багато е, люди е, купили, ще трошки залишилося. Ціна буде вища десь відсотків на п'ятдесят.
Пан Пожарський нагадує, що самовільно рубати дерева в лісі не можна. По-перше, це небезпечно через можливі замінування і боєприпаси, що не розірвалися, а по-друге, це загрожує штрафами. Наразі за самовільно зрубане дерево ця сума становить п'ятсот десять гривень. Плюс доведеться сплатити ще й шкоду, заподіяну державі, а це ще сімсот дев'яносто сім гривень.